Чим живе рівненська молодь? Які заходи проводяться в обласному центрі для залучення активної частини населення у життя міста? Про це сьогодні говоримо з представницями молодіжного простору «НОТА», координаторкою Анастасією Зубкович та адміністраторкою Софією Заладовською. Вітаємо вас!
Привіт!
Ем.
Анастасія, розкажіть про молодіжний простір «НОТА», що це за організація, на чому вона спеціалізується і які заходи ви проводите?
Молодіжний простір «НОТА» – це простір для активних, прогресивних, цілеспрямованих молодих людей, які прагнуть розвиватися у різних напрямках, які пропонує наш молодіжний простір. В цьому просторі також вони можуть розвивати якісь свої унікальні навички, творчі або інтелектуальні. Взагалі, з дві тисячі шістнадцятого року ми помітили таку тенденцію, що активні відвідувачі нашої Рівненської обласної бібліотеки почали гуртуватися в такі невеличкі спільноти, щоб більш неформально спілкуватися в цьому середовищі. Молодь почала організовувати зустрічі, типу як квартирники, де вони могли представити якісь свої твори, поезію, поспівати пісень, просто поспілкуватися у колі однодумців, знайти друзів. Це дуже важливо, ну, гуртуватися молоді. Тому почали проводитися активною молоддю дослідження у громаді і виявили, що Рівне потребує такого місця, як молодіжний простір, молодіжне середовище, де ця молодь могла би збиратися. У дві тисячі двадцять першому році ініціативна група молоді подала заявку на участь у проєкті від програми «Мріємо та діємо» від ай рекс і, власне, стала учасником першої когорти цієї програми. І з тих пір почалося це заснування і життя того простору, яким ми його вже зараз бачимо.
Софія, розкажіть про діяльність молодіжного простору впродовж останніх місяців. Я знаю, що ви достатньо активізувалися, були зустрічі з ветеранами війни, інші заходи. І чи задоволені ви тією кількістю аудиторії, яку вдалося залучити?
Так, ну взагалі скажу одне, що ем, в нашому просторі функціонує безліч напрямків, зокрема, це кар'єрне консультування, розвиток інтелектуальних та творчих навичок. Також, зокрема, це ем, популяризація громадянської освіти серед молоді. Е, так, і справді, в нас за останній місяць проводилося дуже багато активностей та заходів, зокрема, е, саме у сфері напрямку робота з ветеранами. Е, трошечки більше про нього розкажу. Е, перша зустріч в нас була з ветераном Олександром Лук'яненком на базі простору е, у форматі живої бібліотеки. Тобто молодь спілкувалася з ветераном, ділилися своїми історіями, обговорювали книги. Тобто це е, ілюструє те, що дійсно сьогодні не вистачає безбар'єрної комунікації між молоддю та ветеранами, а це насправді дуже важливо та потрібно. Іншим заходом була серія двох таких соціальних експериментів, теж з ветераном українсько-російської війни, з Євгеном Сивоплясом з Луцька. Ми інспектували місто на безбар'єрність та доступність, скажімо, інфраструктури для маломобільних груп населення. Теж експеримент показав свої результати, і дійсно молодь сьогодні вона потребує цього зв'язку з ветеранами. Місто, в принципі, готове для того, щоб налагоджувати комунікацію, але все рівно ми ще, ну, скажімо, всі мають працювати на безбар'єрність, тому що це дуже таке глибоке питання, і воно не стосується лише молоді, воно стосується, в принципі, і великої частки населення міста.
От про цей останній соціальний експеримент розкажіть. Після того, як ви вже побачили, які є проблеми, поговорили з людьми, які безпосередньо з цим зіштовхуються, чи виходили ви якось на, там, на представників міської влади, які можуть вирішувати ці проблеми, якось впливати на їхнє вирішення?
Насправді ми не виходили на представників органів місцевого самоврядування, але в подальшому ми плануємо подібні експерименти і плануємо активно співпрацювати. От. І ще доповню, у нас ще був один такий активний напрямок – це серія арт-терапевтичних зустрічей у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Теж наша команда проводила таку арт-терапевтичну зустріч, організувала музикальну, музикальний такий, скажімо, день для ветеранів, де ми з ними активніше поспілкувалися про їхні якісь історії, про їхній бойовий досвід. І насправді такі зустрічі, вони доволі результативні, і вони сприяють, скажімо, такому ментальному самовідновленню.
Ще один напрямок, який ви активно розвиваєте, волонтерський. На минулому тижні був майстер-клас плетіння маскувальних сіток, каверів. Наскільки великий запит у рівнян на відвідини подібних акцій?
Е, так, ми проводили з Валентиною Демчик, це активна волонтерка. Вона е, з моменту повномасштабного вторгнення е, почала плести ці сітки, і ми її запросили на майстер-клас. Е, що я можу сказати? По коментарях самої Валентини, так як вона е, багато спілкується з різними волонтерами, е, цей напрямок нікуди не дівся, він є у громаді активно, просто його не так часто висвітлюють, але люди так само збираються у маленькі групки, хтось з друзями, хтось з знайомими, і хтось, наприклад, має можливість там доставити баночки з корму, хтось віск, і вже собі роблять окопні свічки. Хтось далі продовжує плести сітки на базі театру ляльок, драмтеатру, торговий центр Іно, це те, що я знаю. Тобто воно нікуди не ділося, просто люди це роблять вже так більш інтимно, мабуть, не знаю.
Люди, які приходять до вас у простір, хто вони і як вони дізнаються про ті події, які відбуваються?
Угу. Ну, взагалі, ем, під час того, як писався проект, ми розраховували на аудиторію десять тридцять п'ять плюс, і, власне, зараз ця аудиторія нас активно відвідує, тобто це, скажімо, різноманітна молодь. А як молодь дізнається про наші заходи? Ми є в соціальних мережах, зокрема в Інстаграмі та Фейсбуці. Також наші заходи активно висвітлює Рівненська обласна бібліотека для молоді, як на сайті, так і теж на сторінках Фейсбуку та Інстаграмі. І також в нас є, скажімо, щотижневий дайджест подій, який ми розсилаємо, і реєстраційна форма, де кожен учасник може обрати для себе той захід, який йому подобається.
Молодіжний простір «НОТА» функціонує на базі обласної бібліотеки для молоді. Книгозбірня для вас – це лише майданчик, чи ви якось взаємодієте з ними по організації цих заходів?
Молодіжний простір «НОТА» у структурі комунального закладу Рівненської обласної бібліотеки для молоді, тому так, ми дуже тісно взаємодіємо, комунальний заклад утримує наш простір. Дуже багато різних заходів дотичні до наших напрямків. Наш заклад, наш молодіжний простір, він більш акцентується на неформальній освіті, але є дуже класні, цікаві заходи, які організовують, власне, бібліотекарі нашого молодіжного простору.
Тобто це йдуть спільні такі анонси на своїх ресурсах, як
Так,
Так, так, так.
бібліотека, так і ваш простір.
бібліотека анонсує наші анонси, це в будь-якому випадку ми анонсуємо в себе ті заходи, які будуть цікаві для молоді. Ми вже, ну, з Софією радимося, що було б класно, і от так популяризуємо одне одного.
Угу.
Ви помічаєте, що кількість людей, які долучаються до заходів, збільшується за останній період?
Mm, насправді, так, в нас збільшується наша цільова аудиторія, молодь, але ми також спостерігаємо той фактор, що, в принципі, молодь інколи і не так часто відвідує простір, і на це теж є певні свої причини, вони не зовсім негативні, але це, ну, доволі типово і це нормально.
А що це за причина?
Хтось, наприклад, їде на навчання, в когось є певні якісь ментальні проблеми, комусь треба побути в самоті, скажімо, особистісно якось розвиватися. Хтось віддає перевагу там іншим видам занять, хтось не має такої можливості, наприклад, через певні якісь там сімейні обставини. І ми адаптовуємося до цього.
Я би сказала, що просто неформальна освіта, вона трошки не на такому рівні високому, як хотілося би бути. І ну, молодіжні простори, вони для того і існують, простори, центри, щоб якось популяризувати серед молоді оцю молодіжну політику, що це нормально розвиватися і ну, таке є, і треба долучатися до цього.
Як молоді люди можуть приєднатися до ноти або запропонувати свої ідеї?
Угу. Ну, насамперед, в нас є така опція, як е, пропозиції та звернення на нашу електронну пошту, яка в нас розміщена в соціальних мережах в Інстаграм та Фейсбук. Можуть писати в приватні повідомлення, також в наш спільний чат з учасниками в Телеграмі, де молодь постійно пропонує якісь свої ідеї та активності. От, і тоді вже ми, відповідно, запрошуємо їх на базу нашого простору і, і даємо їм, скажімо, якесь уявлення, концепцію пропонуємо, тобто як вони можуть організувати той захід, але за них ми це не робимо.
Є якась статистична вибірка людей, які долучаються, яким це реально цікаво? Це хлопці, дівчата, скільки їм років?
Так, в нас насправді в нашій цільової аудиторії є портрет. Це насправді будь-яка молода людина від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, яка хоче активно проявитися, розвивати свої творчі навички. Це може бути студент або студентка університету, той самий школяр чи школя-, школярка, підліток, відповідно, який має якісь теж, ем, скажімо, свої певні хобі, вже досягнення. Тобто теж трішки орієнтується у сфері молодіжної політики і може запропонувати якісь свої певні ідеї по конкретному напрямку, до речі, які в нас в просторі функціонують актуальні. Зокрема, це і настільні ігри, і там популяризація громадянської освіти серед молоді, і соціокультурний напрямок, і кар'єрне консультування так само.
Я би сказала, що в нас аудиторія від десяти до тридцяти п'яти. І так, як ми не можемо з десяти до тридцяти п'яти років їх всі в одну когорту закинути, тому це розмежовується десять тринадцять, тринадцять п'ятнадцять, п'ятнадцять уже сімнадцять і від вісімнадцяти до двадцяти п'яти. Тобто для кожної аудиторії кожний напрямок актуальний. І ми от тим самим допомагаємо зрозуміти.
Р- Розкажіть про найближчі проекти, які будуть відбуватися. Я бачу, вже у вас є анонс подій на цей тиждень, і там так само будуть зустрічі. Най- найцікавіше, на ваш погляд, те, що може зацікавити рівнян.
<clears throat> Найближчі заходи на цьому тижні, це от як я сьогодні говорила, сьогодні зустріч з Юрієм Ширко. Далі на щоп'ятниці відбуваються настільні ігри, клуб настільних ігор. Можна приєднатися як з компанією своєю, або просто самому прийти. У нас є активні учасники, які допоможуть долучитися до ігор. А у неділю, двадцять шостого січня, я вперше проведу кінопоказ від кіноклубу «Докудейс», щоб здійснювати таку просвітницьку діяльність серед молоді. І це буде фільм у сітях про сексуальне насильство у інтернеті. Тому вікова категорія – це вісімнадцять плюс. Ми запросимо також експерта, це буде психологиня Ірина Сірчук. І Сірчук, по-моєму, перепрошую. І ми от проведемо такий кінопоказ.
Чи легко організовувати ці заходи, знайти людей, які готові поділитися своїм досвідом і на більш таку широку аудиторію про це розказати?
Насправді, так, ми шукаємо, відповідно, фахівців до тих напрямків, які в нас зараз наразі функціонують. Насправді, ні, нелегко, тому що не кожна людина погоджується, тому що потрібно дійсно вкладати якийсь свій емоційний ресурс, щоб, ну, дійсно доносити аудиторії ті важливі теми. По-перше, не в кожної людини є запит. От, тому, насправді, да, це важко, але ми все рівно працюємо на якийсь конкретний результат, щоб, ну, зацікавлювати молодь тими напрямками, які в нас наразі функціонують.
Постійно потрібно просто моніторити. Раз хоча б півроку проводити опитування і навіть отак от вийти на вулицю, зробити декілька опитувань, щоб зрозуміти, чи змінилися якісь інтереси, і тоді вже робити корективи у своїх напрямках.
От про, про ці опитування, одні з останніх, які ви проводили, про запит серед рівнян, що їм цікаво?
Ми проводили, ми проводимо більше з Софією опитування внутрішньо серед своїх активних учасників в телеграм-групі або в інстаграм, на інстаграм-сторінці. Е, такі більш глобальні запити ми ще з Софією не були долучені, бо ми є новими членами команди, але я думаю, що коли це станеться, то ми вже будемо знати, е, що нас чекає в цьому році.
А от вся команда простору «НОТА», скільки зараз це людей, яких можна назвати активними членами вашої команди?
Ну, давайте я трошки про це розкажу зараз. Наразі в нас в команді я та Анастасія, але ми не хочемо відмежовувати нашу молодь, яка нас активно відвідує. Це теж члени нашої великої команди, це волонтери, які розпочинали ініціативну кампанію по простору, які, скажімо, формували ті ідеї, те бачення простору, ту місію разом напрацьовували. Тому, скажімо, нас поки що двоє, але у нас є велика волонтерська команда, яка нас постійно підсилює.
Угу.
Угу. Як, на вашу думку, молодіжні простори впливають на розвиток громади, міста, суспільства? Чого потребує найбільше сучасна молодь?
Насправді, молодіжні простори, так як сказала Анастасія, це, скажімо, той простір, де адаптовуються будь-які формати неформальної освіти, включаючи якісь певні гейміфіковані методики. От, насправді, вони позитивно впливають, тому що, по-перше, це інноваційний формат освіти, це неформальна освіта. І молодь, вона сьогодні любить оці нові методики, вона легше їх сприймає, в неї формується, скажімо, нове сприйняття до цього. От. Тому ми вважаємо, що дійсно, ну, це доволі позитивно і справляє позитивний результат. Хочу ще також доповнити, що З приводу наших майбутніх активностей ми плануємо проводити виїзні заходи. Мобільна молодіжна робота – такий один із нових форматів є. От, і плануємо їздити по громадах і знайомити молодь з роботою нашого простору, з напрямками, проводити різні тренінги.
Так, це буде ніби як партнерські якісь, можливо, навіть як обмін з іншими молодіжними просторами, досвідом.
Вже є якийсь попередній план, які це будуть громади? Це десь біля Рівного, чи ви хочете охопити всю територію області?
Ми так не можемо глобально мислити, ми будемо, да.
Та ми ще поки це, ми ще поки це не узгоджували, але думаємо, що це будуть прилеглі до громади території.
А чи є організації подібні до вашої в Рівному, з якими ви активно співпрацюєте, ділитесь досвідом і якось, може, спільно організовуєте ці заходи?
Щоб це не було надовго. У Рівному ми більше співпрацюємо з партнерами, з громадськими організаціями. Ми заключали меморандуми. Нещодавно ми заключили з Палацом дітей та молоді меморандум про співпрацю. З, з центрами, можливо, ось це і буде той початок, коли ми почнемо не тільки з рівненськими центрами, але взагалі в Рівненській області якось більше співпрацювати.
Ми насправді співпрацюємо з всіма молодіжними просторами в громаді. От, ми зацікавлені, тому що кожен молодіжний простір – це, скажімо, окрема така спільнота, і в кожного з них різні формати, і навіть нам було би цікаво, скажімо, для себе отримувати той новий досвід і, можливо, імплементувати в себе в просторі.
Угу.
Ми співпрацюємо з багатьма громадськими організаціями також, з молодіжною радою також співпрацюємо міста Рівного. Тобто ми відкриті до співпраці з усіма, єдине, що ми співпрацюємо по напрямках. От.
А от, наприклад, співпраця, ви сказали за молодіжну міську раду, а з, ну, з основною, з Рівненською міською радою є якась співпраця? Можливо, там ви до них зверталися, щоб вони допомогли вам якісь приміщення, наприклад. Чи це ви власними коштами, власними зусиллями якось створюєте цей простір?
Ні, ми зараз з Софією націлені.
Ми зараз наразі не зверталися до них, ми зараз наразі ну, працюємо, скажімо, над розвитком такої внутрішньої команди, внутрішньої комунікації. А тоді вже, коли ми це класно пропрацюємо, ми вже будемо виходити на якісь, скажімо, більш локальні комунікації і спілкуватися з нашими основними партнерами, стейкхолдерами.
Це наступний рівень.
Угу. Добре, я побажаю вам вийти на цей наступний рівень, щоб ви залучили якомога більше активних, цікавих людей і проводили ці активності для рівненської молоді. Дякую вам за сьогоднішню розмову.
Дякую.
Дякую.
А нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні нашими гостями були представниці молодіжного простору «НОТА». До нових зустрічей в ефірі!